Собаки живуть в абсолютно диких умовах, вони там голодні, там ну просто свора. Він на них не реагує, а що я з ними зроблю? Хочете, то постріляйте. Ну, вибачте, чому я маю це робити?
Пані Алла мешкає в Броварах на вулиці Кобзарська. За її словами, протягом останніх 2 років вона з іншими мешканцями намагається хоча б якось вплинути на сусіда, який тримає своїх собак в неналежних умовах та неприв'язаними. Відтак тварини нападають на перехожих.
А дождемося, коли вони когось покусають? А ви взагалі впевнені, що там бігаючи його ніхто не вкусив, да? Що немає ні сказу, там же немає ні прививок, нічого. Я неодноразово зверталася до депутатів, до міськради, тому що ну як це так, нема взагалі управління. Всі розводять руками, це не до нас.
Ситуація небезпечна й через те, що на вулиці мешкають діти, які щодня ходять на навчання повз будинок. Аби уникнути біди, мешканці вулиці почали діяти.
Сусіди спочатку всі кормили їх. Хто може, той кормить.
Ми з сусідами ходимо, ті дощечки прибиваємо, щоб вони не вилазили.
Як з'ясувала комісія, яка прибула для того, аби перевірити умови проживання тварин, раніше в будинку мешкало понад 5 собак. Частину з них волонтери забрали, залишилися дві. Тварини стерилізовані, а небайдужі регулярно привозять тваринам корм.
Затаскивают во двор, за 3 дня з'їдається і ніхто нічого не.
А от із 41-річним господарем ситуація дещо складніша. Чоловік має низку захворювань, через які йому складно пересуватися та доглядати за тваринами.
У мене є і будки за хату. Ну, за хату я тримати їх не можу, бо мені тяжко ходити. Мені проще вийти на крильцо, налити їм води, насипати їжі, вони поїли, я ж не буду їх голодом морити.
Чоловік самотній, безробітній. Оформити інвалідність самотужки фізично не може.
Пане Андрій, дивіться, якщо ви не можете або не хочете її утримувати, тоді ми будемо приймати рішення щодо поміщення її в якийсь приют для бездомних тварин, бездоглядних.
Давай.
Однак куди забрати тварин невідомо. Позаяк центру адопції та стерилізації у Броварах немає, а усі притулки в Київській області переповнені.
Комісією буде прийнято рішення, складемо акт і зазначимо подальші дії, які вжити заходи стосовно собак, які тут знаходяться по вище зазначеній адресі, ну і допомогти людині.
Дуже важливо допомагати тваринам, але не менш важливо звертати увагу на людей, особливо самотніх, які живуть із нами по сусідству, адже часом вони потребують навіть невідкладної допомоги.